Ну і ще одне повідомлення. Азербайджан може експортувати блакитне паливо через нашу державу після завершення контракту з Росією. Про це заявив президент Азербайджану Ільхам Алієв. І от за його словами, перемовини з владою України, Євросоюзу та Росією тривають, і всі сторони, схоже, зацікавлені продовжувати постачання. Також він зазначив, що у випадку зупинки постачання російського блакитного палива через Україну Австрія та Словаччина матимуть фінансові проблеми, адже їм доведеться переплачувати для закуповування газу з інших джерел. До інших тем, і от цього тижня поновилася база сайту «Миротворець». Примітно, що колишня «Слуга народу», депутатка Мар'яна Безугла внесена до розділу «Чистилище». На переконання авторів бази, парламентарка веде діяльність на шкоду Україні. І от їй закидають дискредитацію органів державної влади, перешкоджання законній діяльності ЗСУ, поширення інформації, що містить державну таємницю, що країна-агресорка використовує для планування та ведення бойових дій.